Доброго ранку, друзі. Вийшла я оце на балкон, а тут, представляєте, все цвіте і буяє. Ну, майже цвіте. Томатики повиростали, перчики зав'язуються активно. Бачите, які це пікова дама така кольорова. Ну, це з минулого року. Перчик, дзвіночок ще поки що не цвіте, але росте. Тут у нас сигарета Бергамо теж підростає. Оце якийсь, якийсь, я вам зараз покажу, як він виглядає. Не думайте, що все так погано. Бачите, як він зав'язується. І така спідничка у нього. Спіднички, перець у спідничці. От. Е, такий го... теж гостренький перець. От. А це у нас хто? Це у нас Домініка. Домініка теж такий цікавий, дуже гострий. Оце цвіте. Подивимося, як він. Ну і синичка. Синичка, моя радість, балконне чудо таке. Зовсім вже, бачите, цвісти скоро буде. Тут теж. Ну, тут ще думаю, тут думаю. І ті дві, одна зовсім маленька. Отака у мене радість. Так що вирощуйте на балконі правильні рослинки, будете мати урожай. <laughs> Не, не, невеликий, але буде.